За порушення перетину залізничних переїздів збільшили штрафи. Водіїв тепер каратимуть на суму до 1190 гривень. А ще правоохоронці можуть вилучити автомобіль чи позбавити порушника прав керування транспортними засобами терміном на один рік. Водночас покарання буде ще суворішим для тих, хто нехтує безпекою перевезення пасажирів чи транспортує небезпечний вантаж. У цьому випадку посвідчення водія вилучатимуть на 3 роки та застосовуватимуть адмінарешт на 15 діб.
Було вже декілька резонансних дорожньо-транспортних пригод. Скажімо так, що якщо стається якась пригода, людина порушує правила, то практично в кожній такої ДТП люди гинуть. Тобто, якщо в простих ДТП, можливо, ще травмуються, можуть вилікуватись, то практично на всіх дорожньо-транспортних пригодах на переїздах люди гинуть і самі, і з пасажирами. Тобто, я думаю, це більше стабілізує водіїв, щоб дотримуватись правил дорожнього руху.
Через цей переїзд щодня курсує близько півсотні потягів. 3 роки тому його обладнали за усіма вимогами безпеки. Є попереджувальні знаки на узбіччі, світлофор, працює звуковий сигнал, а дорога з обох боків перекрита подвійними шлагбаумами. Саме останній захід, зрештою, і дисциплінував водіїв.
Коли був один шлагбаум, порушення, звичайно, були. Об'їздили шлагбаум, порушення були. Ну, аварій, слава Богу, не було. А так. А зараз на даний час років 3 поставили додатковий шлагбаум і порушень немає. У мене є керівник чергова по станції, вона попереджає, замовляє маршрут і тоді я закриваю переїзд. 10 хвилин до поїзда.
Загалом з початку року працівниками ДАІ зафіксовано понад півсотні порушень правил дорожнього руху на залізничних.